Мої дорогі діти, я ваш Творець, ваш Небесний Отець. Я той, хто створив вас з любові, хто бачить кожен ваш день і кожен ваш крок. Я той, хто покликав вас до життя, дав вам дар існування і свободу вибору. Я люблю вас так, як ніхто інший не може полюбити. Моя любов не знає меж, вона вічна і незмінна. Я поруч з вами у кожному моменті вашого життя, готовий підставити руку допомоги та підтримати, коли ви цього потребуєте. Я створив вас на свій образ і подобу, наділив здібністю мислити, мріяти і творити добро. Я подарував вам душу, яка прагне істини, справедливості і миру. Я вірю у вас і хочу, щоб ви стали світлом у цьому світі, щоб через вас сяяла моя любов і істина. Моє перше прохання до вас – любіть один одного. Я послав вам мого Сина, Ісуса Христа, щоб Він показав вам, що справжня любов жертвує собою заради інших. Любов – це найбільша заповідь, яка дає сенс життю, вона сильніша за смерть і страждання. Прагніть любити так, як я люблю вас, щиро, безкорисливо, не очікуючи нічого взамін. Хай ваша любов буде безмежною, як моє милосердя, яке завжди готове прощати і давати новий початок. Я бачу ваші страждання і розумію вашу біль. Я знаю, що в світі є багато болю, ненависті, зради і неправди. Ви зустрічаєтесь з труднощами, несправедливістю, війнами і хворобами. Але пам'ятайте, що я з вами навіть у найтемніші моменти. Я ваш притулок і ваш мир. Я бачу кожну сльозу, що падає з ваших очей, і я поруч, щоб витерти її та втішити вас. Пам'ятайте, що ніщо не може розлучити вас від моєї любові. Навіть у скорботі ви можете знайти мій спокій.
Я закликаю вас не йти шляхом ненависті та гніву. Прощайте тих, хто завдав вам болю, адже тільки прощення може зцілити ваше серце. Прощення – це сила, яка звільняє вас від ланцюгів минулого і дарує свободу вашій душі. Прощайте, як я прощаю вас. Хай у ваших серцях не буде місця для зла, бо зло лише руйнує. Нехай любов, милосердя і співчуття будуть вашими дороговказами. Ви створені для того, щоб шукати істину. Істина робить вас вільними, вона відкриває вам глибини моєї мудрості і вчить, як жити у мирі та злагоді з собою і з іншими. Читайте мої слова, шукайте істину в Писанні, моліться і роздумуйте над тим, що я відкриваю вам через моє слово і мій дух. Дозвольте моїй істині наповнити ваші серця, щоб ви могли приймати мудрі рішення та йти шляхом праведності. Не захоплюйтесь тимчасовим і не ставте свої надії на багатство, владу або славу. Це все проминає, а ви покликані до вічного життя. Шукайте насамперед Царства Божого і Його правди, а все інше буде додано вам. Я обіцяю забезпечити вас усім необхідним, якщо ви будете покладати надію на мене і довіряти моїй турботі. Пам'ятайте, що кожен із вас має свій унікальний дар і покликання. Я дав кожному з вас таланти і здібності, щоб ви могли служити іншим і прославляти мене через ваші вчинки. Використовуйте свої таланти з розумом, працюйте щиро і чесно, діліться тим, що маєте, з тими, хто в потребі. Хай ваші дії будуть свідченням моєї любові до світу. Я також закликаю вас бути світлом у цьому світі. Світ зараз потребує вашого тепла, вашого милосердя і вашої доброти. Будьте тими, хто приносить надію в безнадійні ситуації, хто приносить мир у розбрат, хто несе світло у темряву. Світ спостерігає за вами, і через ваші діла люди можуть побачити мене. Хай ваше життя буде живим свідченням моєї любові, моєї правди і моїх обітниць.
Не бійтеся майбутнього, бо я з вами до кінця часів. Вірте в мене і довіряйте моїм шляхам, навіть коли вони здаються вам незрозумілими. Ідіть вперед із впевненістю, знаючи, що я керую вашою долею. Я ніколи не залишу вас і не покину. В кожному вашому кроці, в кожній молитві, в кожному вашому прагненні до мене я завжди поруч. Завжди пам'ятайте, що я створив вас з любов'ю, і моє бажання, щоб ви жили у радості, мирі та злагоді. Шукайте мене у своїх серцях, звертайтесь до мене у молитві, і я відповідатиму вам. Я ваш Небесний Отець, і я хочу, щоб ви знали, що ви не самі, що я завжди поруч, готовий підтримати, зміцнити і наповнити ваші серця своєю любов'ю. Ідіть з миром, будьте світлом для світу, і нехай ваша любов світить серед людей, щоб усі могли побачити і зрозуміти, що я є любов, істина і життя.